Всім доброго дня і мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я хочу попрацювати з гіпсом. Що я хочу зробити? Я хочу зробити підсвічники. Я вже робила підсвічники з кружечок. Тепер я хочу зробити от з цього. Мені дуже сподобалися ці коробочки. Не знаю від чого, чи це від соуса якогось, чи що. Мені просто всі мої знайомі перед тим, як щось викинути, мені здається, що це у всіх так рукодільниць, кличуть мене і питають, що тобі треба, бо викидаємо. Ну і я вже там дивлюся, що мені потрібно. Або зносять все мені і кажуть, дивися, що тобі потрібно, лишаєш, далі викидаємо. Далі ось така коробочка мені дуже сподобалась. І ось ця дуже непогана, теж може бути на підсвічник. Поки що займемося цими коробочками. Що в мене в плані далі? Далі ось така була пляшечка. Ось так. Ось. Від якогось напою, але в неї дуже гарна форма. Така от цікава. Тут низ такий цікавий, ось тут. От, і так вона дуже така. Я відрізала верхушку, і я хочу теж попробувати зробити з неї чи то підсвічник, чи то навіть вазу для сухоцвітів. Я подумала, якщо я залью туди гіпс і ось так пляшечку вставлю, е, тяжку таку всерединку, і буде досить непоганий такий результат. Ну, це в мене все в планах. Поки що займемося ось цими е, коробочками. Розводимо гіпс. У мене звичайний для цих робіт, у мене звичайний гіпс, Г п'ять, іншого в мене нема. Є трішечки Г десять і до нього є пластифікатор, але я його тримаю на фігурки, на статуеточки. Це ми будемо розглядати в іншому відео. Отже, поки що я займаюся оцими коробушечками. Пам'ятаємо, що сипемо гіпс в воду, а не навпаки. Я наливаю трішки водички, беру гіпс, беру, ой, де ж моя вилочка? Ось в мене є така вилочка, я нею тут це все розвожу. І пробуємо.
Гіпс повинен бути як рідка сметанка. Така не зовсім рідка, але і не густий. Треба дивитися, я беру все на око. Поки що все виходить. Принесла я свічечки. Заливаємо. Так. Так, що я роблю далі? Далі я беру ось таку плівочку е, харчову, відриваю шматочок. Постукати треба. Перед тим, як заливати сюди гіпс, я обробила ці форми ось такою силіконовою змазкою. Вона в мене йде для молду, для фігурок, які я заливаю силіконом. І я вирішила, щоб гіпс відходив гарно від стінок, зробити і тут так. Може, вдасться мені з цих одноразових формочок зробити багаторазові. Ось так я взяла кусочок плівочки, шматочок, і загортаю свічечку. Чуть-чуть підстигне гіпс, і я зроблю виямочку на розмір свічки. Ну, можна, в принципі, пробувати опускати свічечку. Ось так. Ось одна. Ай-яй-яй, тут трішки. Все. Друга і третя.
Ось це мені трішки тут не подобається. Все, а тепер чекаємо повного застигання. Поки це застигає, я зроблю ще одну порцію гіпсу ось для цієї коробушечки. Витягла я ось свічечки звідси і залишаю до повного підсихання. Тут ще свічечка лишається, бо це я пізніше заливала. Ось тепер чекаємо повного вистигання і тоді акуратно попробуємо вийняти наші підсвічники з форми. Залила я ось цю обрізану пляшечку, чуть більше половинки, поставила в серединку цю пляшку, що планувала, перед цим огорнула її плівкою харчовою. І ось такі залишаю це все сохнути, побачу. Постаралася, звісно, я це все вирівняти, не знаю. Ось так, вроді рівно. Ну, будемо бачити вже результат. Ось гіпс — це е, ну, така брудна трішки робота. Це я роблю або на вулиці, або в підвалі. Сьогодні в підвалі, зважаючи на тривогу. Ось, так що ось це вже в мене готові мої. Ми робили з вами такі відливочки. Це в мене ось така форма. Е, була ось така в мене фігурка підсвічника. Я з неї зробила форму з силікона. І ось це вже я свої зробила такі фігурки. І ось така, я вже показувала, як це відливати, ось цю, цей підносик. Ось. Це вже воно висохло, я його е, відшкурила і пройшлася по ньому ґрунтовкою глибокого проникнення. Тепер воно вже висохло з-під ґрунтовки і можна приступати до подальшого декору. Ось підсихають оці мої штучки. Ще я не можу їх витягнути. Думаю, хай ще вони трішечки підсохнуть. І я думаю, що прийдеться мені це розрізати, того що тут є така рит, ритвинка невеличка, і воно просто так не вийде звідси. Ну, будемо бачити. Коли вже я це все витягну, то я вам покажу результат.
Ось витягнула я ці підсвічнички. Один прийшлося мені тут розрізати, а цей тільки ось тут надрізала трішечки, і він прекрасно витягнувся. Думаю, я це залишу, буду ось так вкладати цей і ще не раз можу залити. З цієї коробочки витрясся, гарно витрясся цей підсвічник, лише трішки він в мене тут вийшов кривенький. Прийдеться це все підшліфовувати, але це не так страшно. Поки цей гіпс ще в мене трішки вологий, я можу ось тут так гарненько це все підрізати, підчистити. Ось так. Ось. Повністю, коли воно просохне, я тоді вишкурю і покрию ґрунтовкою глибокого проникнення. Ще ось тут трішечки цю підріжу. Ось так. Дивіться, яка вона, ця дуже коробочка ось така з такими візеруночками. І тут дуже гарно вийшло ось це денце таке цікаве. І ці такі боковушечки гарненькі. Треба буде ще десь розжитися такими формочками, і можна робити ось такі гарні підсвічники. Вони теж, я думаю, що гарно будуть дивитися на цій ось підставочці. Дивіться, теж дуже так непогано це все дивиться. Так, все, залишаю я це все до повного підсихання, приберу це все, а тоді вже буду показувати вам результат своєї роботи. Підсохли мої заготовочки, я їх вишкурила, пофарбувала в чорний колір, ось цю ще ні, зверху сухою, сухим пензликом, ось така в мене є мідь, металік, і я сухим пензликом ось так це все зробила. Додала яскравості, виділила ось ці всі елементи. Що я хочу тут зробити на цій підставочці? Є в мене з такого, хто знає, що все по три гривні, колись був такий магазинчик, там такі продавалися килимочки силіконові з такими візерунками. Я це вирізала, цей візерунок, і він, і користуюся ним як трафаретом. Він мені дуже сюди підійшов. Ось так я його сюди вставляю. Ось, і він тримається добре. Все, тепер я набираю трішечки, ось в мене такий пензлик косметичний, набираю трішечки фарби цього металіка, відбиваю об кришечку і ось такими тампонуючими рухами вбиваю в цей трафарет. Ось так. Знімаємо і ось маємо такий результат. Далі я залишками фарби ось тут пройшлася по цих краєчках, бортик, по бортику цього підносика. Ось, ось тут пройдуся по, по денцеві залишками цієї фарби. Ось так я тут додам їй таких акцентів. Вона тут висихає буквально на очах. Все. Так, далі, далі, далі у мене є ось така шпажечка від, не знаю від чого, шпажечка. На такі домашні маленькі шашлички чи на що, я ними дуже часто користуюся. Кінчик цієї шпажечки я обмакую в цю мідь і роблю ось такі крапочки. Ну, дуже гарно ця шпажечка це робить. Ось так. Додамо сюди. Ось. Все, мені здається, що ще ось тут можна додати цих крапочок. Ось, все. Залишаємо це поки що на просушку. Так, тепер це відкладаємо. Беремо знову фарбу чорну і працюємо над цією е, заготовочкою. Я її просто фарбую акриловою фарбою в чорний колір.
Лишаю на просушечку і тоді додам ще ось такого мідного ефекту. Є в мене ще такі заготовочки ось, і до них ось такі. Сюди я хочу попробувати залити свічки. Е, обробила я це все, вишліфувала. Е, я покажу, я шліфую, така сіточка для шліфовки з будівельного ринку, я її покажу вам. Е, тоді обробила все ґрунтовкою глибокого проникнення. Ще ось тут додатково серединку, щоб залити свічку, я обробила трьома шарами акрилового лаку. Тепер воно все це в мене під, підсохло. Підсохли й оці мої заготовочки, пам'ятаєте, ми їх відливали з коробочок. Так само я їх цією шкуркою вишліфувала. І є у мене ще одне залитий такий підносик. Ось ці свічечки, вони, не свічечки, підсвічнички, вони сюди прекрасно. Вони різні. І я думаю, чи я їх так два різних зроблю, чи залью просто ще такий самий. А можливо, зроблю два таких різних. Ось такий вийшов у мене набір. Підсвічнички і з таким підносиком. Додала я тут ще посередині квіточку, мені здалося, що тут серединка порожня, вставила е, свічечки сюди, ось так. Ось. І ось така чудова річ у мене вийшла. Я це все полакувала, воно у мене висохло і тепер має право на життя. Далі я ще цей підносик вирішила зробити в такому стилі, трішки зимовому. Спека вже достала так, що далі нема куди. Спека, тривоги, в підвалі працюю. Вирішила собі додати трішечки зими. Зробила так само, як на тому підносику, я так само зробила через трафарет е, сніжинки. Срібним контуром поставила крапочки. Ось, пройшлася сріблом е, металіком ще по краях. І отут І ось ці штучки, підсвічнички, я теж пройшлася сріблом. Перед цим, звісно ж, я зафарбувала все в чорний колір. Ось. І такий теж в мене вийшов наборчик. Поки що я сюди вклала такі свічечки, але в плані в мене сюди заливка свічечок. Ось такий, такі два чудових набори у мене вийшло. Під бронзу і під срібло. Ось так. Я пофарбувала акриловою фарбою в чорний колір. Хочу додати по рельєфам відтінків. Тут я взяла античну бронзу і металіки, і червоне золото. Зараз попробуємо, що в мене вийде. А ось і моя пляшечка. Зробила я помилку, погано ось цю змастила і почала розбивати, витягати, і воно все не, не могла витягнути. Ось, хотіла відбити горличко, щоб так, і розбився в мене гіпс. Ось таке, ось що в мене лишилося. Тобто на майбутнє треба дуже гарно змащувати ось цю серединку, щоб вона могла легко виходити. Так що вазу залишаємо на слідуючий раз. Ось така в мене помилка.
Я обіцяла показати, чим я шліфую свої гіпсові вироби. Ось такі сіточки у мене є для шліфовки. Ця з більш широкими такими квадратиками, і це більш така мілка. Як я це роблю? Беру ось так свою роботу і стараюся на, підкладаю картон чи ще щось таке непотрібне, і туди-сюди ось так руками я її відшліфовую. І ось так. Коли вона шліфується по-рівному, то воно виходить таке собі рівненьке на столику і скосів немає. Ось воно рівненько у мене все тут зашліфувалося. Серединку шліфується в мене пилочками або просто кусочком паперу наждачного. Але мені ця серединка подобається. Тут свічечка була закрита в плівочку харчову, і вона, та плівочка, дає ось такі цікаві тут рельєф такий цікавий, мені це подобається, і я його не зашліфовую. Ось він тут виглядає вже в покрашеному вигляді, ось так він виглядає, пофарбований. Тобто такий досить цікавий рельєф. Мені це подобається, я його не вишкурюю, тому що тут і свічечка ставиться. І ось так я шліфую. Ще в мене є шліфувальні такі губочки невеликі. Ними теж можна, якщо так до гладкості, якщо ви хочете вже зовсім так гладенько вишкурити якусь таку роботу. Але ця робота мені зазвичай мені доста оцих двох таких сіточок. Дякую, що ви були зі мною на цьому маленькому майстер-класі. Додала я ще оцей підсвічничок, який раніше заливала, і під бронзу я античну бронзою затонувала. Це мідь і срібло. Ось такі чудові речі в мене вийшли. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Мені дуже приємно буде почути вашу думку про мої роботи. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити надходження нових відео. Донатьте на З С У. Слава Україні! Разом до перемоги!